Робоча поїздка голови Державного агентства лісових ресурсів розпочалася з відвідин недобудованого музейного комплексу історії розвитку лісу у Костопільському районі та участі разом із представниками обласної влади і місцевими лісоводами в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Там же Віктор Сівець нагородив цінними подарунками вихованців Моквинського шкільного лісництва, а у Сарненському районі разом з інвесторами керівник галузі оглянув місце, де планується будівництво потужного заводу з переробки деревини.
Найближчим часом пройдуть всі необхідні дії для того, щоб були складені необхідні угоди і почалось проєктування і будівництво цього підприємства.
Очікується, що майбутній завод перероблятиме 500 тисяч метрів кубічних деревини. Об'єм значний, тож сировину постачатимуть не тільки з нашої області, але й з Волині та Житомирщини. Для цього лісівникам доведеться дещо змінити технологічні процеси. Якщо раніше деревину вивозили на склади, звідти й продавали, то тепер вони будуть зайвими.
Буде затребувана вся деревина, яка буде вирощуватися на теренах Рівненщини і тут же ж перероблятися. Це дасть можливість нам відповідно значно скоротити затрати по доставці деревини в кінцевому результаті до самого споживача і відповідно отримати більші прибутки.
Іноземний інвестор обіцяє вкласти у першу чергу будівництва заводу 40 мільйонів євро. Обласна влада таку ідею підтримує, адже мова йде про розвиток внутрішнього ринку.
Якщо внутрішній ринок запрацює, це дасть і робочі місця, і надходження в бюджет, і ріст економіки.
Рівненську область інвестор вибрав неспроста. Головну роль у цьому зіграло традиційне прагнення місцевих лісоводів швидко запроваджувати у роботі технологічні новинки та адаптувати передовий європейський досвід.
Рівненська область займає одне із перших місць в Україні по веденню лісового господарства. І тому, звичайно, що інвестор йде туди, де є люди, яких він розуміє, яким він вірить.
Інвестор, який прийде на Рівненщину, уже фінансував у Росії Архангельський целюлозно-паперовий комбінат та завод з переробки деревини. Нині ці підприємства працюють стабільно. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».